Під час засідання виконкому було прийнято рішення про надання часткової компенсації вартості куплених альтернативних джерел енергії. Все через стан енергосистеми України та пов'язані з цим відключення світла. Як наголосили члени виконкому, альтернативні джерела енергії допоможуть безперебійній роботі не тільки домогосподарств, а й офісів. Також це зменшить навантаження на постраждалу від ворожих обстрілів енергосистему країни. Скористатись програмою можуть як пересічні містяни, так і власники бізнесу. Своєю чергою міська влада пропонує компенсувати частину вартості такого обладнання.
Порядок він передбачений як на суб'єктів господарювання, так і на мешканців громади. Компенсація передбачає у цифровому вимірі це двадцять відсотків від вартості обладнання, але не більше десяти тисяч гривень.
Міський голова Микола Нога зауважив, що альтернативні види електроенергії будуть особливо актуальні взимку, коли світла може не бути досить довго.
Наша громада для того, щоб ініціювати, збільшити кількість виробленої електроенергії, а це можуть бути сонячні батареї, це можуть бути теплові насоси, це можуть бути вітряки, це можуть бути інші, інші, які ще не зовсім установлені механізми. Ну, і двигуни внутрішнього згорання, які, які виробляють електроенергію, крутять генератор. Тобто всі, люба система, яка буде додатково виробляти електроенергію, закуплене якесь обладнання, дають матеріали до комісії.
Міський голова висловив сподівання, що нова програма стимулюватиме містян до переходу на використання інших видів електроенергії.
Так ми приблизно прикидали, якщо ти купляєш чотири сонячних панелі, то четверта панель буде безкоштовно практично. Тобто така кількість коштів, яку ми будемо компенсувати, тобто три купив, а четверту ми вже безкоштовно дали компенсацію. Ну і по іншим генеруючим можливостям. Якщо навіть сім'я організує, що вона буде отримувати електроенергію до власних потреб і не підпитуватися електроенергію, не брати із мережі, то це вже плюс. Якщо взяти в структурі використання сьогоднішньої електроенергії в цілому по Україні, то більше шістдесят п'ять відсотків електроенергії використовує це приватний сектор. Мається квартира, сім'я, будинок.
Рішення виконкому про надання часткової компенсації вартості закупівлі альтернативних джерел енергії ще обговорять під час найближчої сесії міськради.
На наступну сесію готуватимемо матеріали, будемо будемо розповідати депутатам, будемо отримувати їх підтримку. Якщо депутати підтримують, то така програма задіє, запрацює в нашій громаді і будемо розраховувати на збільшення кількості генеруючих потужностей в нашій громаді.